Вітаю! У студії для вас працює Вікторія Шульська. Якими подіями жив Житомир цього тижня у матеріалах нашої інформаційної служби? Десантно-штурмові війська вважаються одними з найбільш боєздатних частин Збройних сил України, де проходять службу професійні воїни. За інформацією Міністерства оборони України, воїни-десантники довели свою силу та міць, коли російський ворог розпочав свою агресію у дві тисячі чотирнадцятому році, та продовжили проявляти себе і після початку повномасштабного вторгнення. З тридцятого листопада минулого року у Житомирі працює Центр військового рекрутингу Д Ш В. Про роботу центру дізнаєтесь у матеріалі. Житомирська область є столицею десантно-штурмових військ. І тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року тут відкрили Центр рекрутингу десантно-штурмових військ, який створено для того, щоб залучити громадян добровільно зробити свій вибір для проходження військової служби в військових частинах десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Людина має змогу відповідно свого знань, навичок, умінь, які вони набули в цивільному житті, обрати необхідну спеціальність, на його погляд, там, де він може принести найбільше користі для держави, в військових частинах десантно-штурмових військ Збройних сил України. На відміну від мобілізації, людина може це на практиці використати ці можливості самостійно, без всякого напряга, без е, якось навантаження на його психіку, на здоров'я з боку якихось інших органів, обрати свій самостійно шлях.
У центрі рекрутингу вислухають побажання кандидата та допоможуть обрати спеціальність для проходження служби у Д Ш В.
Допустим, якщо у нього освіта якийсь ай ті-спеціаліст там, чи кухар, ну, звісно, що його, допустим, на посаду стрільця або там кулеметника ми не пропонуємо, а шукаємо можливість, щоб він використовувався за своїм фахом, за своїми нахилами. Тому що всі прекрасно розуміють, що людина є профі в одному напрямку, значить він буде і в армії, буде профі в цьому напрямку.
Для проходження військової служби запрошують осіб від вісімнадцяти до сорока п'яти років.
Є можливість розглядати, якщо є гостродефіцитні якісь спеціальності, чи там людина профі в якомусь напрямку, можливо, цей вік буде і вищий. Но основна вимога вісімнадцять сорок п'ять, щоб молоді, здорові хлопці, які за станом здоров'я, тому що вимоги трохи по медичним показникам трохи вищі в Д Ш В, чим, допустим, в сухопутних військах, Тобто, щоб у нього не було обмежень за станом здоров'я, він був придатний для проходження служби в десантно-штурмових військах Збройних сил України.
Заявити про своє бажання пройти військову службу кандидати можуть, прийшовши особисто в центр рекрутингу, або зателефонувати за номерами телефонів, які ви бачите зараз на екрані, або ж залишити заявку в чат-боті. Далі менеджери рекрутингового центру повністю супроводжуватимуть людину впродовж всіх етапів.
Сержант-менеджер спілкується з кандидатом, виясняє всі його знання, навички, вміння, бажання, де він хоче проходити службу, на якій посаді, бере інформацію про вакантні посади, які на, на теперішній час є в підрозділах, частинах Д Ш В, пропонує цьому кандидату. Якщо кандидат сказав так, мене влаштовує це все, сержант-менеджер веде його потім по етапу, це включаючи збор всіх документів, оформлення особової справи, проходження В Л К і до моменту потрапляння кандидата в навчальний центр.
Наступним етапом є базова загальновійськова підготовка, яку людина проходить протягом сорока п'яти діб. Проте іноді може бути і довший термін.
Після цього військовослужбовці, які набувають інші якісь навички, тобто проводиться для них фахова підготовка, також на протязі майже двох тижнів. Після цього, як вони попадають на свої посади, обрані в бригади Д Ш В, там також проходить навчання на базі бригад і в тому числі злагодження підрозділів. Ну, тобто термін підготовки ну, майже два і трохи більше місяців.
Також є можливість пройти додаткову підготовку за кордоном.
Це рішення приймається вищим командуванням на підставі якісь домовленості про підготовку якихось специфічних, може, фахових спеціальностей для підрозділів Д Ш В. Можливо, такий варіант, да, що не тільки проходить навчання у нас, а й за кордоном також.
Крім того, обрати професію та пройти службу у Д Ш В можуть і жінки. Заступник начальника центру рекрутингу десантно-штурмових військ Володимир Сікан запевняє, що наразі у підрозділах є багато жінок-військовослужбовців, які займають різні посади.
Як на тилових, там, допустим, штабних, так і в підрозділах. Включаючи, що є навіть і розвідниці, і снайпера, і інші спеціальності. Тобто тут вибір, якби гендерну політику ми дотримуємося чітко, щоб жінка, яка бажає проходити службу і вміє для цього якийсь стан здоров'я відповідний і навички, вона, в принципі, може служити на різних посадах.
Багато людей налаштовані долучатися до підрозділів десантно-штурмових військ, адже вони є елітою Збройних сил України.
Навіть на старті, якщо брати проходження служби в Збройних силах України, то наш сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр, це профільний наш центр навчальний, підготовка там на доволі високому рівні. По зрівнянню навіть з багатьма іншими центрами, тобто дійсно вчать тому, що необхідно на війні, Людині, яка бажає служити у Збройних силах України. Тобто рівень підготовки, ну, трохи вищий. Що те, що підтверджують не тільки наші військовослужбовці, а й іноземці, які там пересікалися десь на яких шляхах з нашими військовослужбовцями.
Звернутися до Центру рекрутингу десантно-штурмових військ можна протягом тижня, окрім неділі. Служба безпеки та Національна поліція затримали трьох поплічників Р Ф, які на замовлення ворога вчиняли підпали на Житомирщині. Фігуранти намагалися знищити релейні шафи сигнальних установок Укрзалізниці. Зірвати таким чином стале функціонування залізничної інфраструктури та призвести до затримок у русі потягів. Про це повідомила речниця С Б У у Житомирській області Ірина Мартинюк.
Усі вони були завербовані ворогом на телеграм-каналах із пошуку так званих легких грошей. За матеріалами справи, першим тандемом підпалювачів є двадцятитрирічні бердичівляни. Вони вже потрапляли в поле зору українських правоохоронців через причетність до наркотичних правопорушень та злочинів, пов'язаних із незаконним обігом зброї. Фігуранти працювали в парі, молодик підпалював залізничне обладнання, а його подруга фіксувала злочин. Порізно від них діяв ще один фігурант – контрактник-дезертир, який нелегально переховувався на території Бердичівського району. Спокусившись обіцянками ворога про гонорар, він теж погодився підпалити релейну шафу. Для виконання завдання чоловік придбав легкозаймисту суміш, у сутінках велосипедом добрався до потенційної цілі та підпалив її. За вчинення диверсій окупанти обіцяли своїм поплічникам гроші на криптогаманці. Натомість троє фігурантів отримали підозру від слідчих Ес Бе У в диверсії, вчиненій за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
З дві тисячі чотирнадцятого року Україна бореться за свій суверенітет та протистоїть російському агресору. Внаслідок активних бойових дій, анексії та тимчасової окупації територій, велика кількість українців були змушені залишити свої домівки та виїхати на відносно безпечну територію нашої держави. Тому, аби допомогти В П О у наймі житла, Мінсоцполітики запровадило нову програму «Субсидія на оренду житла». Детальніше, хто може отримати відшкодування та як це зробити, у сюжеті. З двадцять дев'ятого січня в Україні запрацювала програма субсидій на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Отримати субсидію можуть абсолютно всі переселенці, проте є обмеження.
Наприклад, щоб у, внутрі... у сім'ї внутрішньопереміщених осіб не було додаткового житла на неокупованій території, яка складається не менше ніж тринадцять кома шістдесят п'ять квадратних метрів на одного члена домогосподарства. Тобто, крім житла на окупованій території, сім'я ще придбала житло на неокупованій території. Є певні обмеження щодо Призначення у разі, якщо протягом трьох місяців перед зверненням за призначенням такої субсидії сім'я чи хтось із членів, хтось із членів сім'ї здійснив купівлю на суму більше ніж сто тисяч, або має на перше число місяця звернення депозит не менше ніж сто тисяч гривень.
Субсидію на оренду житла можуть отримати не лише В П О, які орендують житло, а також передбачається компенсація орендодавцю, говорить начальниця управління обслуговування громадян Лариса Бабич.
Їм вона передбачена як повернення податку доходу фізичних осіб або Є С В і плюс військового збору. Тому за призначенням субсидії необхідно звертатися обом сторонам, і наймачу, і наймодавцю.
Щоб отримати субсидію, наймач і наймодавець повинні укласти договір оренди житла.
Обов'язково складається договір про найму орендованого житла. І, звичайно, тут підписується договір дві сторони: і той, хто знімає, і той, хто надає в оренду таке житло.
Сума субсидій розраховується у індивідуальному порядку з урахуванням доходів родини, кількості членів та вартості оренди житла.
Залежить, звичайно, від того, який метраж. Але він визначений з урахуванням середньої вартості найманого житла по Україні. сто дев'яносто три з копійками за метр орендованого житла в межах однокімнатної квартири.
Оформити субсидію можна у відділах Пенсійного фонду України або у Центрі надання адміністративних послуг. Також є можливість оформлення онлайн через веб-портал Пенсійного фонду України. За даними досліджень, у дві тисячі двадцять четвертому році Україна зайняла перше місце у світі за рівнем захворюваності на депресію. Депресія є тривалим та глибоким розладом, який може значно ускладнити повсякденне життя. Вона впливає на емоції, думки та поведінку людини. При цьому захворюванні людина тривалий час почувається пригнічено, втрачає інтерес до занять, які раніше приносили задоволення, а також не може робити повсякденні справи. Більш детально про депресію дізнавалася наша знімальна група. Одним із найстрашніших та найпоширеніших психічних розладів є депресія. За даними ВООЗ, депресія діагностується у майже трьохсот мільйонів людей. Існує три види депресії – життєва, реактивна та глибинна, розповіла психологиня Юлія Огороднійчук.
Перше, це такий вид, як життєва депресія. Тобто впродовж нашого життя ми в будь-якому випадку стикаємося з тими або іншими подіями неприємними, які трапляються в нашому житті. Наступний момент – це реактивна депресія. Це тоді, коли в людини трапляється щось доволі неприємне, доволі страшне, якась певна ситуація, яка її просто вибиває із певної колії, в якій вона зазвичай знаходиться. Наступний вид, який я виділила, це глибинна депресія. Це депресія, коли людина перебуває доволі тривалий час, доволі затяжний час в стані, коли їй зовсім нічого не хочеться, в неї зовсім немає ні на що ресурсів. Вона просто повністю недієздатна і вона зовсім не може отримувати задоволення від життя.
Одним із симптомів депресії є ангедонія, тобто стан, у якому людина не відчуває задоволення від життя.
Людина, яка перебуває в депресії, вона не отримує задоволення ні від чого. В неї таке враження, що в неї внутрі в неї є певна така пустота, певна дира, яку вона нічим не може заповнити. І таким чином вона живе, нібито постійно не отримуючи задоволення ні від чого.
Також симптомами є зниження концентрації уваги, погіршення пам'яті, знижуються мисленнєві операції, порушення сну та апетиту.
Дуже багато моментів веде на те, що все узагальнюється і спотворюється. Тобто навіть я побачив щось приємне, але я все одно узагальнюю його, що воно мені неприємне. Я навіть, наприклад, в, зі мною сталося щось добре, але я все одно переключаюсь на те, що все навкруги погано. І в людини відбувається такий депресивний, ну, депресивний, депресивне відношення до себе, до світу, до свого майбутнього.
Люди із депресією мають апатію, тобто це стан, коли нічого не хочеться та відсутнє бажання займатися тим, що раніше приносило задоволення. Також люди із депресивним розладом можуть навмисно завдавати шкоди своєму тілу, що як результат може призвести до суїциду.
Але тоді, коли людина знаходиться в психомоторній заторможеності, в неї немає ресурсів на те, щоб зробити собі самопошкодження і скоїти суїцид. Але якщо людина вступає на шлях лікування, відповідно, що вона лікується, коли в неї знімається психомоторна заторможеність, то тоді, звичайно, обов'язково потрібно дивитись за клієнтом для того, щоб зрозуміти, чи він зараз не може, наприклад, щось собі заподіяти і, відповідно, скоїти суїцид.
Юлія Огороднійчук говорить, що кількість людей, які хворіють на депресію, з кожним роком постійно збільшується. У вразливій групі є підлітки від дванадцяти до сімнадцяти років та люди похилого віку. При виявленні симптомів депресії варто одразу звернутися до фахівців.
Якщо ви побачили, у вас є певні якісь, ну, скажімо так, в, ну, думки про те, що з вами щось не так, то тоді це значить, що є такий поштовх, що вам потрібно все-таки звернутися до спеціаліста і подумати, чи це є певна причина певної хвороби, або її немає, ви це усунули, і ви тоді спокійно далі працюєте, наприклад, з психологом або з психотерапевтом.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В. З дві тисячі двадцять п'ятого року у тридцяти школах України розпочнеться пілотування реформи старшої профільної школи, яка повинна повноцінно розпочати свою роботу у дві тисячі двадцять сьомому році. По результатам впровадження реформи старша школа має стати трирічною та профільною. Тому у Житомирі відбулося представлення модельних програм і навчально-методичних матеріалів для вчителів, які розроблялися в межах освітньої реформи. Все, що потрібно знати про цю подію, у сюжеті.
Освітяни Житомира та області зустрілися з представниками Міжнародного благодійного фонду SaveEd, де обговорили зміст реформи старшої профільної школи. Команда SaveEd представила вчителям модельні програми та навчально-методичні матеріали для десятих-дванадцятих класів, які були створені за підтримки міжнародної неурядової організації Finn Church Aid.
Ми приїхали великою командою. Серед нас є історики, математики, природничники, а також команда мовно-літературної галузі. І ми будемо презентувати матеріали наші, які ми розробляємо для вчителів для старшої профільної школи.
Відбулося представлення матеріалів за напрямами українська мова та література, зарубіжна література, математика, історія України, всесвітня історія, громадянська освіта та предметів природничого циклу.
В команді істориків ми розробляємо матеріали з інтегрованого курсу історії і громадянської освіти на три роки для десятих, одинадцятих і дванадцятих класів. Це базовий курс. Команда природничників розробляє, відповідно, Science, так, це такий загальний базовий курс природничої науки, так само на трошечки менше, у них двісті вісімдесят годин. Команда мовників і, відповідно, мовно-літературної галузі розробляють матеріали вибіркових поглиблених курсів зі своєї галузі. І також у нас є команда математиків, які розробляють курс загальної математики базовий для десятих-дванадцятих класів.
Заступниця директора з навчально-виховної роботи та вчителька української мови ліцею «Територія дванадцять» міста Бердичева Олена Симоненко говорить, що на своїх уроках вже використовує зошити однієї із спікерок зустрічі.
У цьому році у мене два одинадцятих класи. Також готуємось до ен ем те зе ен о за матеріалами. І мені цікаво, як мають бути стосовно академічних ліцеїв, тому що е, саме профільне навчання, саме те, як постійно потрібно готувати дітей до складання іспиту, тому що ми знаємо, що е, тридцять запитань і е, ота шкільна програма, яка зараз, потрібно поглиблення, звичайно, і деякі питання – це повторення ще з п'ятого класу.
Реформа старшої профільної школи передбачає, що після дев'ятого класу учні зможуть навчатися або у академічних ліцеях та самостійно обрати профіль навчання, або в закладах професійно-технічної освіти. Житомирський ліцей номер дванадцять є одним із тридцяти навчальних закладів України, який бере участь у програмі пілотного впровадження профільної середньої освіти.
Пілотний проект фактично зараз іде на стадії стратегічному. А відповідно, в двадцять п'ятому році, вересні, ми маємо фактично в нього увійти як заклад. На цю секунду ми єдині Житомирської області. І, відповідно, початок буде або початок вересня двадцять п'ятого, або двадцять шостого.
Загалом Житомир є третім містом після Львову та Рівного, де відбулася презентація даних матеріалів. Герої не вмирають, поки живе пам'ять про них. Захисник України Богдан Ганько віддав своє життя за Україну. Рідні та близькі просять підписати петицію щодо присвоєння йому посмертно звання Героя України. Усі подробиці у сюжеті.
Захисник України Богдан Ганько народився чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у селі Калинівка, що на Житомирщині. З дитинства займався риболовлею. У перший клас пішов до Левківського ліцею, тому допомагав батькові на фермерському господарстві та пасіці.
Він прибігав з школи і все його це цікавило, ця земля, він вирощував, намагався і знав, що буде розвиватися, і хотів, хотів, хотів.
В молодих роках Богдан Ганько створив власне фермерське господарство, де працював із своєю родиною та був активним жителем своєї громади.
Своє господарство ми з чоловіком створили в тринадцятому році, першого квітня. Працювали, вирощували, займалися вирощуванням овочів, вирощуванням пшениці, зернових культур. Завжди допомагали садочкам, школам, скільки до нас зверталися, допомагали овочами, скільки є.
Дружина Богдана говорить, що чоловік найбільше цінував справедливість, віддачу, ініціативу та був справжнім патріотом ще із дитинства. З початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році Богдан Ганько почав активну волонтерську діяльність.
З чотирнадцятого року чоловік їздив в АТО, він не міг, він хотів завжди піти, він більше віддавав, чим хотів відтримати від когось. Він все міг своє віддати. І отак тільки ми йшли з ним по базарі, побачили, стоять машини, хлопці збирали кошти на АТО. Він каже, що підійди, скажи, що хай їдуть за нами, ми зараз їх загрузимо. Так, я набралася якось сміливості, підійшла. Кажу, хлопці, треба овочі. І так ми почали, потім взяли контакти, ми загрузили, що в нас було тоді на той час на полі, моркву, буряки, капусту, хлопцям тим, що приїхали, і потім уже сам чоловік возив свою продукцію.
В перший день повномасштабного вторгнення Богдан Васильович вступив добровольцем до сто сорок першого батальйону сто п'ятнадцятої бригади Т Р О.
Думав, що так швидко це все вдасться закінчити, обдзвонив всіх тільки знайомих. Я кажу, ну що не йди, ну як, тебе ж агро, ти ж агробізнес. Він каже, я буду тобі допомагати, ти сильна, ти з усім справишся. Надіялися, що це все швидко закінчиться.
Того дня, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Богдан Ганько разом із Андрієм Дудником о четвертій ранку вирушили до батальйону та взяли на себе господарську діяльність.
Як от він працював на землі, йому як ото дзвониш там період такий часу, от йому дзвониш, каже, чим там зайнятий, там, коли от, е, в нього там, чи, ну, коли він працював в основному на землі, от період часу, він каже, завжди говорив жара. От. Тобто, е, і також він же ж викладався, так як і на землі, так і він вкладався в господарські справи батальйону.
От, і робив все, що міг, і багато. Даже, як би сказати, ну, мало хто скаже в батальйоні, що він не робив цього.
Далі продовжив свою службу на Бахмутському напрямку у роті матеріального забезпечення. двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року Богдан Васильович загинув поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області.
Ця людина була з великої букви, це був господарник. Даже от, міс-, деякі місцеві казали, що от після війни, коли от війна закінчиться, що от Богдан і деякі люди будуть робити зміни на громаді.
Богдан Ганько нагороджений пам'ятною медаллю захиснику Батьківщини, отримав багато подяк та грамот за свій внесок та допомогу своєму батальйону. Також на честь героя була перейменована вулиця у рідному селі.
Письмово збирали підписи, назбирали біля п'ятсот підписів з усього села. Да, були противники, були, людям не подобалось, люди не хотіли. Багато було навіть поганих слів, казали, а що він зробив особисто для вулиці.
Дружина полеглого захисника Тетяна Ганько у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року на сайті Президента України зареєструвала петицію щодо присвоєння посмертно звання Героя України Богдану Ганьку.
Троє дітей залишилось без люблячого батька. І зараз люди, ну, хочеться, щоб підтримали і допомогли нам зібрати підписи, яких лишилось небагато.
Нині на підписання петиції залишилося двадцять сім днів, та потрібно зібрати ще понад десять з половиною тисяч голосів. Підтримати петицію можна за ку ар-кодом, який ви бачите зараз на екрані. Далі хвилина пам'яті захисників, з якими прощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям. Дякуємо за те, що були з нами цього тижня. Залишайтеся в курсі всіх подій та зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі! За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу першого лютого максимальна температура вдень плюс сім, вночі плюс два, вологість повітря шістдесят п'ять відсотків, вітер західний за швидкістю три метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.